Ось там наше основне село. А зараз ми працювали над фермами. І давайте заглянемо до декотрих фермерів додому, так би мовити. Там у нас сіються поля, а тут у нас домівка фермера з додатковими будівлями. Тут бачимо, вони спілкуються, тут овечки пасуться, коні ходять, вантажівки припарковані. От тут деякі робочі приїхали, отак ми доробили, скажімо так, вручну наші території. Так само тут зробили таку додаткову комерційну зону біля ферм, де вони можуть заправитися, зробити деякі речі, служби тут обслуговують, які ці трактори, комбайни. І отак ми потрошку заселяємо наш район фермерів. Тут, як бачимо, теж власник ранчо живе, тут зберігає свої різні трактори, тут навіть білизна сушиться. Отакі у нас власники ранчо. Як завжди, трошки сміття на подвір'ї. А тут наш вихід у поле, де вже засіваються поля наші тракторами. Дякую за перегляд, переходьте на канал, ставте лайк, дякую.